Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в Аврорі по вісімдесят вісім гривень такий набір чаю асорті двадцять вісім пакетиків, чотири смаки. Чайне асорті Ловаре сто три гривні, чотири смаки по вісім пакетиків. Які є смаки, на звороті прописано. До речі, є різні варіанти, є квіткові чаї, є зелені, є чорні. Ось таке асорті, це є зеленого чаю. А такий варіант це є асорті чорного чаю. Чай концентрований від Монік і Муно дванадцять гривень. А ще є ось такі чаї від Монік, це є теж концентровані по п'ятдесят грамів, вони на двісті мілілітрів води. Малина, журавлина, імбир, лимон і обліпіха. По сорок чотири гривні ось такий чорний чай Мономах, цейлонський. Дуже апетитно виглядає. М? До речі, в Аврорі дуже велике різноманіття напоїв. Ось такий напій какао за дев'ять гривень, гарячий шоколад. Кава розчинна натуральна п'ять гривень, два грами. По дев'ять гривень напій капучино, ірландський віскі. До речі, ось тут відчувається така як гелова текстура, мається на увазі рідкий формат, а є ірландський віскі е, в порошковому форматі, скажімо так. Ціна одинадцять гривень. Акційна. Подивіться, і новинка, і акційна ціна сто тридцять дев'ять гривень коштує така тарілка. Можна використовувати як декор, можна використовувати для подачі. Дуже красиво. Ось такі чашечки порцелянові по сорок дев'ять гривень. Акційна ціна. В них малюнок перегукується, тобто якийсь такий один в них стиль виконання, але самі малюночки різні. Такі новинки чашечки. Тут малюнок відчувається під пальчиками, він є рельєфний. Я думаю, буде дуже гарно виглядати в поєднанні із іншим посудом в червоному кольорі. Ціна сімдесят сім гривень. Такі чашечки із малюнком-пряником, вони із секретом. Заливаєте кип'ятком, і цей малюнок стане кольоровим. Ціна на них акційна шістдесят дев'ять гривень. Що там? Накласти цукерочок, гарно запакувати, і такий міні-презент готовий. Стакани дитячі із трубочкою з подвійними стінками по дев'яносто дев'ять. Такий красивий набір. Тут є виделки, ложки, такі столове приладдя, всього шість предметів, і тут на кожному є підвісочка. Новорічна тематика.
Ціна такого набору двісті сорок дев'ять гривень. Набір для подачі торту, тарілочка, блюдо діаметром тридцять шість і лопатка. Акційна ціна двісті сорок дев'ять гривень. Гарна ціна на ось такі склянки двадцять дев'ять гривень. По двадцять дев'ять гривень ось такі скляночки з щенячим патрулем двісті п'ятдесят мілілітрів об'ємом. Ну ж вау, яка чашечка скляна цікава. Малюнок він рельєфний, цікава ручечка. Не знаю, чи тут ні, є об'єм триста двадцять мілілітрів. Коштує сорок дев'ять. Ще один товар зі суперзнижкою двадцять дев'ять гривень, кухоль скляний. Так, код вам поближче покажу. Ось тут є код, тут є кількість залишку. Ви так само можете в себе в магазині провірити, ввести код, там де сканери мають циферки, і подивитися, що у вас є такі зі знижкою. Ой, дивіться, яка цікава новинка. Космічна дівчина. Ціна шістдесят чотири гривні, триста двадцять мілілітрів. Набір келихів для вина. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень за три штуки. Вони по двісті дев'яносто мілілітрів. Скляна ємність для олії із дозатором. Як бачите, є два варіанти: чорний, білий колір із золотими такими краплинками. Вони, до речі, невеликі по об'єму. шістдесят дев'ять гривень. А об'єм двісті мілілітрів. Бачу, такий є з акційною ціною, з розпилювачем. Тут розпилювач пластиковий. вісімдесят вісім. Заварювальний чайник аж на півтори літри. двісті сорок дев'ять гривень. Корпус скляний. Ось ця вставка і ручка пластикова, і обідок металевий. дев'ятнадцять гривень. Склянка для віскі на триста мілілітрів. Акційна ціна тридцять дев'ять гривень на ось такі салатники діаметром п'ятнадцять сантиметрів. сто сорок дев'ять гривень салатник фарфоровий мармур. Тарілка десертна сто дев'ять гривень. Ще одна новинка на відділі посуду – це є ось такі склянки. Високі вони є. Знаєте, скільки об'єм? Аж п'ятсот вісімдесят мілілітрів. п'ятдесят дев'ять гривень.
Ці келихи, до речі, вони як тільки приїжджають, їх розкупляють. Дуже вони користуються попитом. дев'яносто дев'ять гривень штучка. сто шістдесят дев'ять гривень коштує такий набір стопок скляних. шість штук по сорок п'ять мілілітрів. Цей візерунок він зверху. Ось так.
Ага, ти не знаєш.
По дев'яносто дев'ять гривень набір стопок та шість штук по п'ятдесят мілілітрів. Дуже цікаві відчуття, <laughs> щойно відчула, взявши ось цю скляну ємність, салатник. Ем, чесно, не знаю, це скло, але чомусь відчувається як пластик. Може бути таке поєднання пластику і скла? дев'яносто дев'ять гривень. Пише, що скляна. А по вазі і по перший дотик відчувалося як якийсь таке змішаний матеріал. Дуже цікаво. Вкрай рідко такі відчуття трапляються. Отут, наприклад, форми, та, просто скло, а тут таке, ну, цікаво. сто дев'яносто дев'ять гривень форма, два літри об'єм. сімдесят сім гривень коштують ось такі чашечки порцелянові. Зверху вони матові, а всередині глянцеві. Такі скляні чашечки. Є вони у різних кольорах, хоча вони скляні прозорі, але мають відтінки. Шукаю об'єм, не бачу. Не бачу об'єму, тут, мабуть, цілих чотириста мілілітрів. Вони досить великі. Бачите, і сині, і сірі, і руді. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Тарілка скляна у вигляді фруктів шістдесят дев'ять гривень. Така тарілочка теж шістдесят дев'ять і ще бувають у вигляді лимона. Такий кухоль, <laughs> це вже є все в одному, можна сказати. п'ятсот мілілітрів об'єм, сімдесят сім гривень. Можна використовувати як і для бульйону, так і для чаю, бо більший об'єм. Скло. Чудова знижка на такий набір форм. двадцять дев'ять гривень, вони металеві для печива. Новорічна тематика. Такий набір форм для печива сорок дев'ять гривень. Раннер на стіл п'ятдесят п'ять гривень. Це таке доповнення до скатертини. Смужечка, довжина два метри сімдесят п'ять сантиметрів, а ширина двадцять вісім. шістдесят дев'ять гривень форма для випікання силіконова, такі пряники шість штук. Тарілка фарфорова прямокутна двісті сорок дев'ять. Такі салатники по шістдесят дев'ять.
І такі салатники по сімдесят сім. тридцять дев'ять контейнер для зберігання лимону. По сорок дев'ять гривень тримач для серветок металевий. сто дев'ять гривень коштують труси чоловічі боксерки із зимовими малюночками. сто шістдесят дев'ять гривень комплект жіночої білизни, трусики та бюстгальтер. І ще є в чорному кольорі. Вони мають ось цей каркас, так би мовити, без пуш-апу. сто сімдесят дев'ять гривень такий комплект жіночої білизни з мереживом. сімдесят чотири гривні труси жіночі, пише бікіні. Мені здається, бікіні трошки по-іншому виглядають. Хто знає як. М-м-м. Коротше, з зимовими малюночками. Акція на набір трусів. Три штуки сто двадцять дев'ять гривень. Бікіні пише. По двісті дев'яносто дев'ять гривень така фігурка декоративна коза. Такий варіант теж двісті дев'яносто дев'ять. Таки бачу, що ось ця коза за триста тридцять сім гривень. І тепер питання, а в чому тут похибка? Вони ж однакові. М? Як це? Що це таке сталося? Може, код інший чотириста вісімдесят шість, а тут код. Ага, чотириста вісімдесят сім. Бачите? Однакові, просто код інший, а код, ну, дешевший. Прикол. Отак то. тридцять сім гривень верхівка пружинка ялинкова. Миска пластикова на п'ятсот мілілітрів, двадцять дві гривні. Набір ємностей сто сімдесят дев'ять гривень, три штуки різного об'єму, а це п'ятсот мілілітрів, літр та два. Ємність харчова пластикова з кришкою за дев'яносто дев'ять. два літри об'єм, цікаве дно, буде легко виймати, якщо щось заморозити в такому контейнері. Кольори низу є в асортименті. За вісімдесят вісім гривень органайзер для холодильника з коліщатами. Є більші сто дев'ять. Менажниця дерев'яна для закусок двісті двадцять дев'ять гривень.
двісті сімдесят дев'ять гривень коштують такі подушки під головники для подорожей. <laughs> Які ще вушка милі. Малюночки є різні, можна зняти цей чохол для прання, наприклад. І є трошки простіші варіанти. Ну, до речі, відчутно на дотик. Ось ці вони такі приймають назад форму, а ці як звичайна подушечка на дотик. Так, ціна їхня сто сорок дев'ять. По восьме грудня акція на усі бюстгальтери та топи двадцять п'ять відсотків від вартості. сімдесят чотири гривні топ жіночий на замочку. Такий топ за вісімдесят вісім. По сто дев'ять гривень топи жіночі. А такий варіант за сорок дев'ять. п'ятдесят дев'ять гривень тейп для підтягування грудей. Бачила, до речі, такими тейпами не лише груди, а й загалом роблять підтягування. Можна зафіксувати. Це, мабуть, для відкритих сукенок або одягу такого, знаєте, що потрібно без бюстгальтера, а фіксувати. Дуже гарна знижка на легінси жіночі дев'яносто дев'ять гривень. Вони із пушап ефектом на сідницях. Дозатори для рідкого мила. Вони скляні, три варіанти кольорів. Ціна шістдесят чотири. двадцять дев'ять гривень підставка для зубних щіток пластикова. Такі смітнички, я б їх назвала б'юті. М? Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Класно відкривається. Натискайте, кришка вистрибує. Тільки в такому світло-рожевому кольорі. По дев'яносто дев'ять гривень такі органайзери. Підійдуть для пензликів, якоїсь косметики. Та й загалом, я думаю, дев'яносто дев'ять ціна. Багато є менших органайзерів для ватних дисків п'ятдесят дев'ять, такий кошик сорок дев'ять, шістдесят чотири. Ці вони кріпляться до е, стіни, до поверхні якоїсь. Тепловентилятор спіральний. Ціна чотириста сорок дев'ять. Такий нічник у вигляді тваринки працює від батарейок сто сорок дев'ять. Ще один варіант нічника. Цей вже батарейки мають у комплекті. Ціна шістдесят дев'ять. Ще гарно підсвічує.
Ще є ось такий нічник. Ціна дев'яносто дев'ять. В нього ручки, ніжки на присосках, можна десь присмоктати. сто дев'яносто дев'ять гривень коштує ось такий нічник акумуляторний. До речі, дуже вони красивенні. Вже раз дивилась, покажу вам зараз. Кабель для зарядки входить у комплект. І вони отак стають яскравіші і вимикаються, якщо натиснути на нього. Але є ще і кнопочка, яка вимикає. Він акумуляторний, кабель є в комплекті. Так, так. Календар настінний, перекидний, тридцять чотири гривні. Така, бачите, тематика цього року коні. Ну, цього, дві тисячі двадцять шостий рік. Рік коня.